Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі вірні, сьогодні ми маємо за старим стилем Успення Пресвятої Богородиці. То величезне чудо, яке сталося, що Бог не міг дозволити, щоб його донька, щоб матір його сина, щоб обручниця його Святого Духа, щоб її тіло після того, як душа вийде з нього, щоб воно було передане землі. Це неможливо, бо земля, в яку вкладаємо тіло після смерті, це є, дорогі мої, як наслідок гріха. Тільки після гріхопадіння Бог сказав, ти землі сотворений, і ти в ту землю назад повернешся. Але Марія не мала гріха, і тому не мала бути похована так, як всі люди. І тому Господь запланував цей догма віри, що вона буде з тілом і душею взята до неба. І сьогодні ми святкуємо той день, той величний день, коли Марія покидає ту долину сліз і йде по вічну нагороду в Царство Небесне. Так, чисто по-людськи був похорон. Апостоли чудом теж зібралися біля стіп Марії. Певно, що плакали, бо вона була така їхньою розрадою в тих місіях, де вони голосили Святе Євангеліє. Вони розказували, ділилися з нею всіма своїми успіхами і невдачами. Десь їх приймали, а десь їх гнали каміннями. Але вони не розчаровувалися. Вони завжди дякували Богові, що можуть хоч трішки потерпіти для свого Спасителя. І ось, дорогі мої, як вони в таких емоціях діляться один понад другого своїми історіями своїх місій, вони навіть не зауважили, як Марія уснула. Так, то не смерть, це тільки сон. Вона заснула для тої землі, щоби прокинутися там, в домі небесного свого Отця. Так оплакали гіркими сльозами, а відтак почали нормальну похоронну процесію. Звістка про смерть Матері Ісуса розійшлася по цілому Єрусалиму і навіть за межами Єрусалиму. Зійшлося дуже багато людей, калік, сліпих, знедолених. Люди любили Марію. Вона ніколи не докоряла людям за те, що вони розп'яли її сина, бо вона знала, що це є воля Небесного Отця. А ті люди, вони просто стали жертвою Злого Духа. І тому люди горнулися до неї. І в нинішній день, коли відбувалася та похоронна процесія, було тьма людей.
І ми знаємо також, каже передання, що дуже багато людей, які мали відкрите серце до Марії, Бог їм дав оздоровлення. Сліпі почали бачити, каліки почали ходити, глухі чути і так далі. Але не в кожному серці була радість. Наприклад, первосвященники чи фарисеї, вони мали лють до Матері Ісуса Христа. І ось вони дають гроші одному чоловікові, кажуть, це був священник, дають йому гроші, а за гроші люди готові на все. І кажуть, як буде йти процесія, ти підійди і штурхни тіло, щоб то тіло впало, коли учні будуть його нести. Щоб в такий спосіб зневажити Марію. Він взяв гроші, коли йшла процесія, підійшов, тільки торкнувся до мар, це зображають багато образів, ікон, і намальований ангел, який відтяв йому руки. І той впав, бідний. І може хтось з людей казав, так тобі і треба, це за твої гріхи. Але віра Христова, найдорожче, це не є віра ненависті. Віра Христова – це не є віра пімсти. Віра Христова – це є віра любові і прощення. І апостол Петро добре пам'ятав, коли він відтяв вухо Малхові в Оливному городі, Христос не похвалив його, але сказав йому: заховай меч свій. Підійшов, взяв вухо землі, притулив до Малха, і то вухо зцілилося. Прихилив до вуха свого розбійника того, який прийшов арештувати Христа. Тому що віра Христова – це є віра прощення і милосердя. І Петро підходить, як каже передання, взяв ті руки, притулив руки до тіла того бідного священника. Руки в тій секунді приросли, міг працювати руками, пальчиками. Він встає, такий, знаєте, весь в сльозах, і хоче знов підійти до Марії, але не щоби виконати те, за чим він прийшов, щоб її тіло зневажити, але ні. Він обіймає своїми руками, тулиться, цілує ноги і навіки залишається вірний Богу, стає християнином, а може навіть і учнем Христовим. Коли поклали тіло до гробу, найдорожче мої, оплакали його, та й закрили, бо так має бути по традиції жидівській. І на третій день тільки з далекої Індії добрався апостол Тома, не встиг на похорон. І каже, хоч відкотіть камінь, я попрощаюся з нею, хоч поцілую ноги Марії, руки, подякую їй за її опіку. І коли відкрили той гріб, звітом вилетіло множество білих голубів, багато було квітів, чудовий запах, і було чути голоси ангелів небесних. А самого тіла в гробі не було. І це є догма віри. Хто би заперечив, буде поза церквою, що Матінка Божа сьогодні з тілом і душею взята до неба. Ще давно пророк успівав такі слова, вдумайтесь: «Воскресни, Господи, Ти і кивот святині Твоєї». Воскресни, Господи, Христос воскрес, так. Але Він ще говорить за воскресіння якогось кивоту. Почитайте літанію Лоретанську. Кивоти Нового Завіту, молися за нами. Мати Божа є кивот, яка під своїм серцем носила не таблиці завіту, не манну небесну, але вона під своїм серцем, вона носила самого Бога. Марія – це живий кивот Нового Завіту. І сьогодні успіває пророк: «Воскресни, Господи, Ти і кивот святині Твоєї». Марія воскресла і була взята з тілом і душею до неба, де зустрічає її Небесний Отець, де зустрічає її Син, до якого так линуло її материнське серце, зустрічає Святий Дух Обручник, а також мільйони ангелів. Зустрів її святий Йосиф Обручник, бо вже був в небі. Зустрів Іван Хреститель її, бо вже був давно в небі. Зустріли, дорогі браті і сестри, її ангели і святі. І тому сьогодні ми возвеличуємо ту таку величну подію. Ви знаєте, <clears throat> той пустий гріб, з одної сторони, він символізує ту радість, що Марія взята до неба. Але тим гробом часто є людська душа. І коли відкотити камінь з нашого серця, так жалко, що в множества людей, і то християн, які є хрещені, там, в тому серці, коли відкотити камінь, ми не знайдемо ні чистих білих голубів, ми не знайдемо ні пахучих квітів для Ісуса, для Марії. Ми не знайдемо там ні самої Матері Божої. Тому що в багатьох християнських серцях Марія не живе. Оце є прикро. Це є прикро. Вона пішла до неба не щоб там відпочивати, але пішла до неба, щоб не бути тільки в Єрусалимі, але наповнити своєю материнською присутністю, своєю опікою цілий світ і людські серця. І тому, найдорожчі мої, Марія має жити в нашому серці. А вона буде жити тоді, коли ми виконуємо те, що вона просить. А що вона просить? Це можна помістити на маленькому аркуші паперу. Вона просить Фатімі: не ображайте Бога. Він і так занадто є ображений. Вона просить Фатімі, щоб діти щодня відмовляли святу Вервицю. Скільки часу займає, самі знаєте, 15 хвилин. Я так знаю, тут і ваші родини, які, то ви в селі маєте завжди багато праці, маєте господарку, але знаю і чоловіки, і жінки, які стаєте досвіта, п'ята година, і розпочинаєте день з молитви на святій Вервиці. Оце, коли Бог відкотить камінь з того нашого серця, Він там побачить свою найдорожчу матір. Що цей гріб, то серце не було пусте, але що ви любили, почитали в своєму житті пречисту Діву Марію. І на закінчення, найдорожчі мої, таке колись Вознесіння з тілом і душею чекає кожну людину. Бо коли засурмлять ангели на чотири сторони світу, воскреснуть всі, і грішники, і праведні, і ті, які ненавиділи Бога, і ті, які його любили. Але грішники будуть шукати свої мертві тіла, щоб їх затащити в пекло. А праведники будуть шукати свої тіла, щоб їх забрати до неба. І ми колись теж будемо з тілом і душею взяті додому Отця. Любіть Марію, моліться щодня на святій Вервиці. Як я вже не раз сказав, повторюся, якщо Бог захоче знищити людину, Він спочатку в її житті знищить молитву. Молитва це є, дорогі мої, це є життя, це є повітря. А тим паче він в житті знищить молитву до Матері Божої на святій Вервиці. Все зробить для того. Як я кажу, можна купити дитині чи собі супертелефон, там останній той айфон, чи що там коштує він 60 тисяч, люди не раз дуріють, купляють такі дорогі речі, ну то їхня справа. А я завжди кажу, ну телефон дорогий, а зарядне до нього коштує там, ну нехай там в сумі 1000 гривень.
Ну, так воно не коштує там 500. Але що вартий той крутий телефон без зарядного? Ну, бо працює він день-два, ну там потішитися ним, батарейка тік-тік-тік сіла, телефон виключився, і що ми шукаємо? Та шукаємо того кусок дрота, щоб чик в розетку, раз і повернути життя для цього телефона. Без зарядного телефон ніц вартий. І так само ми, як той телефончик, ми теж розряджаємося, розряджаємося. А хто нас заряджає? Наше тіло нас заряджає сон, водичка, їжа, а душу що заряджає? Молитва найдорожча. А особливо швидка зарядка, як говориться нині, молодь має швидку зарядку, телефон заряджається в моменті. Швидка зарядка – це є молитва на святій Вервиці. Заряджаємося любові до Бога. А колись Господь, щоб ми не стали перед Ним такі, знаєте, потухші, але стали повні сили і любові, щоб возвеличити Його на віки вічні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.